Виконуємо номер 247 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Сума чисел 2 дев'ятих і 3 п'ятих. Завдання друге. Сума чисел 4 дев'ятих і 1 шоста. Завдання третє. Сума чисел 1 вісімнадцята і 5 дванадцятих. Четверте. Сума чисел 3 десятих і 2 п'ятнадцятих. П'яте. Різниця чисел 6 сьомих і 2 третіх. Шосте. Різниця чисел 11 дванадцятих і 5 шостих. Сьоме. Різниця чисел 7 дванадцятих і 3 восьмих. І восьме. Різниця чисел 9 чотирнадцятих і 17 тридцять п'ятих. Для того, щоб виконати додавання або віднімання дробів з різними знаменниками, необхідно звести дроби до найменшого спільного знаменника. А далі додати або відняти за правилом додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Завдання перше. 2 дев'ятих додати 3 п'ятих, 5 і 9 взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним, а відповідно і найменшим спільним знаменником буде їх добуток 45. Знайдемо додаткові множники. 45 ділимо на 9, це буде 5, 45 ділимо на 5 буде 9. Знайдемо чисельники. 5 множимо на 2 – 10, 9 множимо на 3 – 27. Знаменник 45 переписали, чисельники додаємо. 10 додати 27 буде 37. Отримали дріб 37 сорок п'ятих. Завдання друге. 4 дев'ятих додати 1 шоста. 9 шести некратне. Збільшуємо 9 в два рази. Маємо 18. 18 кратне до 6. Найменший спільний знаменник буде 18. Знайдемо додаткові множники. 2 і 18 ділимо на 6 буде 3. 2 множимо на 4 буде 8 чисельник, 3 множимо на 1 – 3. Знаменник 18 переписали, чисельники додаємо 8 додати 3 буде 11. Отримали дріб 11 вісімнадцятих. Завдання третє. 1 вісімнадцята додати 5 дванадцятих. 18 12 некратне. Збільшуємо 18 два рази. Маємо 36. 36 кратне до 12. Тому найменший спільний знаменник буде 36. Знайдемо додаткові множники для 18. Тут 2 у нас. І 36 ділимо на 12 буде 3. Чисельники 2 множимо на 1 – 2, 3 множимо на 5 – 15.
Знаменник 36 переписали, чисельники додаємо 2 додати 15 буде 17. Отримали дріб 17 36. Завдання четверте. 3 десятих додати 2 п'ятнадцятих. 15 не кратне 10, збільшуємо 15 два рази. Маємо 30. 30 кратне до 10. Тому найменший спільний знаменник буде 30. Додаткові множники. 30 множимо на 10 буде 3. Тут 2, бо ми збільшили два рази. Знайдемо чисельники. 3 множимо на 3 буде 9, 2 множимо на 2 буде 4. Тепер знаменник 30 переписали, чисельники додаємо. 9 додати 4 буде 13. Отримали дріб 13 тридцятих. Завдання п'яте. 6 сьомих відняти 2 третіх. 7 і 3 взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде їх добуток. 3 множимо на 7 буде 21. І відповідно додаткові множники. Для 7 це буде 3, для 3 це буде 7. Знайдемо чисельники. 3 множимо на 6 – 18, 2 множимо на 7 – 14. Знаменник 21 переписали, чисельники віднімаємо. 18 відняти 14 буде 4. Отримали дріб 4 21. Завдання шосте. 11 дванадцятих відняти 5 шостих. 12 кратне до 6. Тому найменшим спільним знаменником буде число 12. Знайдемо додатковий множник для другого дробу. 12 ділимо на 6 буде 2. Множимо на чисельник. 2 множимо на 5, отримали 10. Знаменник 12 переписали, чисельники віднімаємо. 11 відняти 10 буде 1. Отримали дріб 1 дванадцята. Завдання сьоме. 7 дванадцятих відняти 3 восьмих. 12 не кратне 8. Збільшимо 12 два рази. Маємо 24. 24 кратне 8. Тому найменший спільний знаменник буде 24. Знайдемо чисельники. Додаткові множники спочатку. 24 на 12 – це 2, 24 на 8 – це 3. Тепер чисельники 2 множимо на 7 – 14, 3 множимо на 3 – 9. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 14 відняти 9 буде 5. Отримали дріб 5 24. Восьме завдання. 9 чотирнадцятих відняти 17 35. 35 не кратне 14. 35 збільшуємо два рази. Маємо 70. 70 кратне 14. Тому найменший спільний знаменник буде 70.
Знайдемо додаткові множники. Тут ми на 2 множили. 70 ділимо на 14, буде 5. Знайдемо чисельники. 5 множимо на 9, буде 45. 2 множимо на 17 – 34. Тепер знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 45 відняти 34 буде 11. Отримали дріб 11 сімдесятих. Ми обчислили номер 247 виконано.